Сьогодні 22-га річниця найбільшого теракту в історії. 9 вересня 2001 року терористи-смертники, пов'язані з терористичним угрупуванням Аль-Каїда, захопили 4 пасажирські лайнери та спрямували їх на символічні об'єкти в Нью-Йорку і Вашингтоні, вежі-близнюки Всесвітнього торгового центру, Пентагон, Капітолій. І перший з літаків врізався в північну вежу торговельного центра, другий – у південну. За 2 години велетенські хмарочоси впали. Третій літак врізався в західний фасад будівлі Пентагону. Пасажири четвертого літака вчинили опір терористам. Він не долетів до будівлі Капітолію у Вашингтоні, а впав у поле у штаті Пенсільванія.
Внаслідок цих терактів загинули 2977 осіб, більша кількість у вежах-близнюках в Нью-Йорку. Тисячі людей були поранені або серйозно постраждали від наслідків теракту. Спочатку лідер Аль-Каїди Усама Бен Ладен заперечував будь-яку причетність до теракту, проте у четвертому році все ж взяв на себе відповідальність. У відповідь президент США Джордж Буш-молодший розпочав війну з тероризмом на території Афганістану, яку на той момент контролювало угрупування «Талібан».
Друзі, ну і досить цікаво, що Володимир Путін першим висловив співчуття та підтримку тодішньому американському президенту Джорджу Бушу-молодшому після подій 11 вересня. Тоді очільник Кремля одразу пов'язав терористичні дії у Сполучених Штатах Америки та діяльність чеченських бійців за незалежність. Кремль підтримав антитерористичну операцію США і його союзників в Афганістані і погодився на присутність американських сил в Середній Азії. В той же час Путін промацував можливості зближення з Північно-Атлантичним альянсом. У 2002-му в Росії були створені Рада Росія-НАТО, яка готувала потенційний вступ Росії до блоку. А за 10 років після теракту навіть дозволив використовувати аеродром в Ульяновську під базу НАТО. Щоправда, тогочасний віце-прем'єр-міністр Росії Дмитро Рогозін заспокоював електорат, що це мультимодальний транзит вантажів для потреб міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані. Втім, зближення не відбулося, а події під ширмою російська влада тільки посилила боротьбу з національними рухами в Північному Кавказі. Починаючи з 1999-го російські спецслужби проводили антитерористичні дії проти чеченських сил. Тоді в Росії відбулася серія вибухів житлових будинків, внаслідок яких загинуло понад 300 осіб. Згідно офіційних даних, за цими терактами стояли чеченські добровольці. Це стало формальним приводом для початку другої чеченської кампанії. У відповідь на це 23 жовтня 2002 року група чеченців захоплює заручників у театральному центрі на Дубровці. Внаслідок спецоперації загине, за офіційними даними, 130 заручників. За 2 роки, у 2004-му, відбудеться серія вибухів у московському метро та захоплення школи в Беслані, що призвели до загибелі 42 та 335 людей відповідно. Різкі дії Путіна знайшли відгук у його виборців. Рейтинг очільника Кремля значно виріс та розв'язав йому руки для проведення активної фази Другої чеченської війни.
Я достатньо молодий, проте пам'ятаю, як це все відбувалося. Пам'ятаю ці кадри, які шокували весь світ і шокували переважно, звісно, жителів США, тому що в другу башню літак врізався фактично в прямому ефірі. Ну, не фактично, а в прямому ефірі. Вони транслювали дим після враження, після того, як перший літак врізався в вежу, і в цей момент прилетів другий і зробив те саме, і з'явилася інформація, що ще якісь літаки захоплені, і надійшла команда посадити всі пасажирські літаки, які на той час перебували в повітряному просторі Америки. Пане Желіховський, на вашу думку, яким чином теракти 9 вересня змінили світ? Тому що дуже популярна 11 вересня змінили світ, тому що дуже популярна думка, що саме вони розпочали 21 століття і багато в чому визначили той час, в якому ми зараз живемо. Чи погоджуєтесь ви з нею?
Звичайно, це стало дуже серйозним каталізатором для зміни всієї геополітичної системи, адже ми повинні розуміти, що після колапсу Радянського Союзу Сполучені Штати стали фактично єдиною домінуючою силою на земній кулі, і, скажімо, тоді цей період часто десятирічний відзначають як однополюсну систему міжнародних відносин. І, власне, саме теракти 11 вересня змінили цю геополітичну парадигму, чим, звичайно, не могла не скористатися на той час Російська Федерація. І тут правильно зазначили, що і в сюжеті, що Росія почала різке зближення зі США, і, скажімо, кульмінацією цього всього стало те, що Росія війшла до антитерористичної коаліції і, власне, було підписано Римську декларацію, на основі чого і було створено Раду Росія-НАТО. І це дало можливість Росії не лише, скажімо, приймати участь у військових навчаннях, обміном досвідом, а й залучатися до різного роду антитерористичних операцій, що, звичайно, узалежнило певною мірою Сполучені Штати від цієї країни. Що ми бачимо надалі? Надалі ситуація почала для Сполучених Штатів певною мірою погіршуватись, тому що вони застрягли в кількох антитерористичних військових кампаніях і, скажімо, на той час ще не було видно, власне, кінця цій боротьбі. Росія тим часом почала нарощувати свої м'язи, почала боротися з власними терористами, і, до речі, далеко не всі це були терористичними організаціями, але вона, говорячи про те, що ми знаходимося в спільній коаліції, фактично часто придушувало інакодумство в своїй країні, прикриваючись нібито боротьбою з тероризмом. Ну і потім ми бачимо, до чого це дійшло. А дійшло до того, що у 2007 році у Мюнхені Владимир Путін виступив своєю відомою промовою, і в кінці кінців було вчинено вторгнення і в Грузію, пізніше було здійснено, скажімо, окупацію Кримського півострову, війна на Донбасі, ну і в кінці кінців повномасштабну військову агресію проти України. Тобто тоді вони, прикриваючись, нібито вони є добрими союзниками, які навіть ставлять за мету приєднатися до НАТО, але ми повинні розуміти, що це було всього-навсього прикриття, що Росія хотіла здійснювати, втілювати в життя свої неоімперіалістичні плани. І таким чином ми бачимо, що, дочекавшись ослаблення впливу США на глобальні світові процеси, вона і почала, власне, грати свою гру, включаючи як в регіоні, так і на глобальному рівні. І, на жаль, ми бачимо нині оці всі відголоски саме подій 11 вересня. І це теж стосується, до речі, не лише Росії, а й скористалося багато інших гравців. На ослабленні США піднявся і Китай, і інші країни, і тому вони зараз вже говорять про те, що потрібно створити багатополярний світовий порядок. І, власне, щоб не було тої домінації, яка була в США протягом десятиліття. Але знову ж таки, скажімо, яке в них візія, а в них візія зовсім абсолютно інша, ніж та, що була у США і їхніх союзників. Це і домінація і авторитаризму, і можливість анексії тих чи інших територій. Ну, все те, що ми зараз бачимо, і, власне, тому Україна, скажімо, стала тією державою, яка може певною мірою змінити оцю пост 9/1 парадигму і, власне, повернути світ уже в зовсім інше русло, де, власне, таким явищем і як тероризм, і авторитаризм, і мілітаризм, і захоплення територій не буде місця, а буде нормальний розвиток, нормальне співробітництво між усіма державами. І, власне, саме тут і зараз вирішується доля не лише України, а й всього прогресивного світу.